Він буде поруч у хвилини горя, Він буде поряд у часи тяжкі. Він скаже слово, і розійдеться море. Він скаже слово, і втихнуть всі вітри. Ти знаєш добре, як ти захитався. Ти пам'ятаєш місце те і час. Та як би не було, ти не здавайся, бо Бог так сильно любить усіх нас. Бог підіймає тих, хто на колінах, хто є стомлений, знеможений, упав, зневіреним дає підтримку і силу, і спокій всім засмученим серцям. Він любить тих, хто у палкій молитві <clears throat> розказують йому усе, як є, про те, як вже стомилися у битві, про те, як ворог безпощадно б'є. І ти йому не бійся, розкажи про всі печалі, болі і жалі, бо він спішить тобі допомагати ще від початку створення землі. Він пам'ятає про свою дитину, він знає, як душа твоя болить, з тобою поряд у тяжку хвилину, з тобою поряд і в щасливу мить. Завжди з тобою руки твого Бога, який тримає лагідно тебе, тому хай з серця зникне вся тривога, бо поряд він, він завжди тебе проведе. Прошу тебе, ти тільки не здавайся, і коли ворог гне аж до землі, ще нижче перед Богом ти схиляйся, Він захистить в нерівній боротьбі. Твій ворог не здолає твою душу, бо поруч той, хто за її вмирав, хто смерть прийняв там, на горі Голгофі, хто тобі вічність і спасіння дав. Не бійся того, що тебе лякає, скоріше на Голгофу подивись, там на хресті Господь твій помирає, щоб ти міг Не боятись горя й сліз. Він поруч є, і він не залишає, тож не здавайся, а вперед іди. Коли ти серцем зовсім знемагаєш, поглянь скоріше на свої сліди. Ти скажеш: бачу тільки одну пару, а все тому, що ти є на руках. Твій Бог несе тебе, немов на хмарах, щоб ти співав з ним там, у небесах. Іди вперед, не треба сумніватись, бо той, хто йде з тобою по житті, не дасть тобі від вітру захитатись, а в бурі він з собою тебе захистить. Усе пройде, і ти його побачиш, яким він є у славі в небесах. Хай дасть тобі Бог вірним залишатись. Благословляю іменем Христа тебе. Амінь.